Те, що ми спостерігаємо, як солдат, я бачу, що кожен день ворог несе втрати, поранені, загиблі. Ну, це десь 10 до 1 мінімально. Тобто в нас теж інколи люди там хтось захворів, якась контузія, бувають поранення, це війна. Але ворога, ну, це кратно вищі втрати, і дійсно ці всі посадки засипані трупами. Тут просто зараз підніметься температура, тут буде стояти нестерпний сморід, тому що росіяни взагалі не забирають своїх ні вбитих, більше того, вони забороняють своїм пораненим відходити. В них є тільки одна команда вперед, тобто зібратися, накопичитися і померти.
Розкажіть, будь ласка, пане Юрію, що із забезпеченням вашої бригади? Чи усього достатньо, чи все є? Бо ми знаємо, ваша бригада наразі збирає кошти на придбання та ремонт транспортних засобів. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Ну, весна, дивіться, погані погодні умови, автівки ламаються, потрібне сезонне обслуговування, дуже багато дистанційного мінування, дуже багато саморобних вибухових пристроїв, автівки інколи наїжджають на ці пристрої, відривають колеса, відривають там ще якісь запчастини. Тому, очевидно, зараз дуже потрібно якби поновити цей автомобільний парк, тому що ми ще не перейшли до тактики ворога, бо ворог взимку вони санками ходили, возики за собою якісь тягнуть, на мотоциклах намагаються штурмувати. Тут, до речі, ще одна картинка: узбіччя доріг засипані мотоциклістами і їхніми мотоциклами і трупами їхніх, і трупами мотоциклістів. Звичайно, ми потребуємо транспорту, який буде обладнаний ребом, і це є сезонна потреба. На жаль, я кажу, у зв'язку з тим, що глибина фронту збільшилася і дуже багато є дистанційних мінувань, дуже часто транспорт потрапляє в такі неприємні ситуації, коли він потребує ремонту. Тому це життя солдата. Чим швидше воїн переміститься на свою позицію, чим краща логістика, тим менші втрати. Тому що зараз всі втрати основні при логістиці. А тут має бути швидкий транспорт, прохідний транспорт, повноприводний, захищений транспорт. Ну і треба розуміти, що транспорт, як і дрони, це на жаль, розхідник. Дуже часто автомобілі ламаються. Ми, на жаль, не маємо сучасної техніки 25-го року, а це машини, яким по 30, по 40 років, які ми самі ремонтуємо, самі щось там з них кліпаємо, і тому витрати на транспорт – це розхідники, але краще хай воно буде їхати, ніж він застрягне, тому що будь-яка ціль, яка не рухається, вона стає дуже зручною для ворожих FPV-дронів. Тут дуже багато зараз дронів на оптоволокні, все небо, ще раз скажу, контролюється нами і ворогами, тому це така природня потреба. Чим краще в нас буде транспорт, тим менше буде втрати з нашого боку.
Дуже вам дякую, пане Юрію. Хочу нагадати, з нами на зв'язку був наш експерт Юрій Сиротюк, головний сержант роти вогневої підтримки 5-ї ОШБР. Дуже вам дякуємо.
Володимир Крейденко в нашій студії. Пане Володимире, є от кілька зауважень від військового. Ми їх почули по забезпеченню. Можливо, є що додати до цих питань. От як відбувається робота, наскільки скажімо так, ефективно забезпечуються наші підрозділи технікою, дронами і так далі?
Ви знаєте, дійсно це велика проблема, і не тільки ця бригада, а всі бригади потребують і більш сучасного транспортних засобів, і більше ребів, і більше можливостей і потреби в дронах спеціальних, там RPV-дронах і так далі. Це все допомагає і наші волонтери допомагають цим, і допомагає держава, але, безумовно, чим більше цього буде, чим більше наших громадян долучаться там до зборів та коштів на закупівлю, тим краще буде оснащена наша армія, тим краще і більше можливостей зберегти життя наших і громадян, і наших військових. Тому тут безумовно, чим більше ми забезпечуємо армію, тим краще захист нашої території, наших людей.
Я до слова хочу зазначити, ви сказали про реби, про потребу українського війська в ребах. Німеччина оголосила про створення нової коаліції РЕБ для України. Це було ще, відповідно, після зустрічі у форматі «Рамштайн». І ця ініціатива покликана зміцнити потужності України в комунікації та радіоелектронній боротьбі. Вже до цієї коаліції долучилися, за останніми даними, 10 країн щонайменше, Німеччина 11-та. А наскільки ми можемо оцінювати цю ініціативу наших партнерів та союзників як ефективну та успішну в майбутньому, найближчому майбутньому?
Ну, безумовно, будь-яка ініціатива, будь-яка підтримка військова України і українського війська, вона йде нам на користь. Зрозуміло, що ми не можемо там обговорювати питання, чи скільки вже передали, скільки зібрали і коли передадуть і так далі. Це точно не треба говорити на загал. Але робота йде, і ця робота постійно ведеться, як нашими зовнішніми службами, так і перемовними групами, нашими військовими в різних форматах зустрічей з військовими і нашими партнерами за кордоном. Тому ця підтримка є, і ми вдячні нашим партнерам за цю підтримку, яка постійно надається.
Дуже вам дякую, пане Володимире.
Пане Володимире, ми дякуємо вам, що долучилися до нашої дискусії.
Дякую.
Безпосередньо завітали до нашої студії Володимир Крейденко, народний депутат від фракції «Слуга народу», заступник голови Комітету з питань транспорту та інфраструктури, був гостем нашої студії. Дякуємо ще раз, пане Володимире. Далі рухаємося до подій в регіонах. Ворог кожного дня тероризує Харківщину. Все про наслідки нічного обстрілу та масштаби руйнувань у Харкові, а також як місто, попри безпекову ситуацію, готується до Великодня, готова розповісти кореспондентка Новини Лайв Вероніка Марченко. Їй слово.
Вітаю, колеги та глядачі Ранок.LIVE. Цей ранок у Харкові видався недобрим. Внаслідок влучання БПЛА типу «Шахед» о 6 ранку виникла пожежа на території колишнього цивільного підприємства, що знаходиться у Салтівському районі. А також через це пошкоджено скління вікон трьох приватних будинків. І наразі я виходжу до вас у ефір прямо з місця події. Як бачите, всі служби працюють на місці над ліквідацією наслідків.
Також вчора близько 13:00 росіяни вдарили БПЛА «Молнія» по дитячому садочку у Київському районі Харкова. Вибиті вікна та пошкоджений фасад будівлі. На щастя, обійшлося без постраждалих, але нагадаю, зовсім поруч є дитячий майданчик, де зазвичай гралися дітки. Також внаслідок вчорашнього жахливого терористичного удару «Іскандером» по Сумам сьогодні, 14 квітня, у місті оголошено день жалоби. Нагадаю, внаслідок терористичного обстрілу Сум станом на зараз відомо більш ніж про 100 поранених осіб та 34 загиблих, серед яких є діти. Але незважаючи на складну ситуацію та постійні обстріли, містянам все одно намагаються, так скажемо, підняти настрій та бойовий дух. Ось, наприклад, у центрі з'явилися святкові декорації до Великодня. Центр міста прикрашений вишуканими елементами з українським орнаментом, а на головній арці є напис «Христос Воскрес». І у зв'язку з цим новини Лайв вирішили поцікавитися, а чи вважають харків'яни доречним прикрашати місто у воєнний час. Тож давайте послухаємо, що про це думають містяни.
Так, вважаю. Бо це піднімає настрій.
У меня просто нет слов. У меня такие выражения, что это красота, что нет и войны, и не было ее.
Нет, хорошие, хорошие.
И дай Бог всем жителям города Харькова побывать на этом месте, пройтись по этим аллеям, посидеть на этих скамейках и получить большое-большое удовольствие.
Так, я думаю, це важливо, тому що це створює настрій і взагалі зараз це треба.
Нічого поганого в цьому не бачите?
Так, ні, це тільки за.
Не.
Ничего плохого, разбавляет народ.
У людей есть желание пройтись, прогуляться, а не дома сидеть.
Да.
Ну, почему нет? Имеет место быть.
Я вважаю, що Харків – це приклад для інших міст, і він завжди прекрасний, але вважаю, що першочергове – це ЗСУ, це ВПО, це люди, яких потрібно підтримувати, які втратили житло і майно своє, але все в розумних якихось рамках. І дуже пишаюся тим, що Харків прекрасний і незламний.
Варто зазначити і про курс валют. Станом на ранок у Харкові за 1 долар потрібно віддати 41 гривню 10 копійок, а за 1 євро 46 гривень 35 копійок. Щодо цін на пальне, 95-й звичайний коштує 55 гривень 40 копійок, дизельне паливо 53 гривні 80 копійок, а газ 35 гривень 90 копійок. Температура повітря у Харкові сьогодні буде від 5 до 16 градусів тепла, а опадів не передбачається. І наразі це всі важливі новини станом на ранок на Харківщині. Стежте за оновленнями в нашому телеграм-каналі «Новини Лайф Харків». Ми намагаємося завжди оперативно інформувати щодо всіх подій. Бажаю всім гарного та тихого дня. Колеги, вам слово.
Дякуємо, Вероніка. Ранок.LIVE триває, друзі. Дякуємо, що ви з нами. Аліна Грюш та я, Віталій Продивус. Вітаємо нового гостя нашої студії. З нами Тарас Завгородній.